Фармадол таблетки від головного болю.
Віцепрем'єр-міністр, очільниця Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук закликала українців налаштовуватися на тривалу затяжну війну. У своїх соцмережах представниця влади написала, цитую: «Маємо бути чесними, у цій війні шлях до перемоги буде довгим і важким. 2-3 тижні до кінця року, наступної весни – все це неправда». Кінець цитати. От як реагувати на зміну риторики щодо ймовірних термінів закінчення війни і як психологічно переналаштувати себе на довгу дистанцію, ми поговоримо з психотерапевтом Олегом Чабаном. Доброго ранку.
Пане Олеже, доброго ранку.
Вітаю, друзі.
Ну, давайте усвідомимо і зрозуміємо.
Вітаю, вітаю.
Ну, дійсно, цей допис Ірини Верещук розбурхав соціальні мережі, спровокував гнівні коментарі, іноді без добірки слів. Хоча якоїсь сенсації насправді ми не почули і вона не повідомила про те, що і навпаки віцепрем'єрка наполягає, що озвучила очевидні речі, які багато хто усвідомлює, але не хоче в цьому собі зізнаватися. Чому люди так відреагували? Ви розумієте?
Ну, тому зрозуміло, тому що були різні думки, і в кожному з нас сидить магічне мислення, так зване синкретичне. Ну, в кожному з нас сидить і Санта-Клаус, і Дід Мороз, який так оп, і з нічого робить щось. Тільки тому, що ти мрієш про цей подарунок, і він в тебе з'являється. І коли тобі кажуть 2-3 тижні, ти так, о, нарешті 2-3 тижні вже відраховую, починаю планувати.
Угу.
Знаєте, в цій ситуації так і хочеться вернутися черговий раз, вже скільки раз я його згадував, але все-таки це людина геніальна, Віктора Франкла, який пройшов особистим життям через концтабір, прийшов і доказав, що є єдина формула проживання подібних ситуацій.
Угу.
Нагадую, він своїм життям доказав концтабір, хоча його сестри там зникли. І він казав, що першими ламались ті, хто думав, мріяв, що воно закінчиться ось-ось. Аналог 2-3 тижні.
Угу.
Другими ламалися ті, хто вважав, що це ніколи не закінчиться. Це те, що нам говориться надовго, це роками і так далі. А виживали ті, хто фокусувався на сьогоднішньому дні, робив замість слова, ну це вже не його цитата, замість коли робив що, коли це коли закінчиться.
Угу. Угу.
Ну це найчастий запит в Google. Якщо ви зараз запитаєте Google, Google, скажи коли, і далі не заповнюєте. Google вам сам підкаже, що найчастіше запитують українці, коли закінчиться війна. Але слово коли, слово запитання, коли ти замінюєш на що? Що ти робиш, чим ти наповнюєш свій день, що ти, власне, робиш для того, щоб він був швидше пришвидшений день перемоги. Тоді ситуація змінюється і акценти змінюються. Тому не потрібно говорити ні 2-3 тижні, ні 2-3 роки, ні 5 років. Взагалі прогнозувати війну Практично неможливо. І з однієї крайності, з такого, знаєте, магії, через 2 тижні все закінчиться, через 3 тижні Крим, а через 4 тижні Луганськ і так далі.
Але ж розумієте, що ці 2-3 тижні, ну, я не за це, і щоб очаровуватися такими речами, тому що розчарування потім, велика, велика ціна того самого розчарування. Але трошечки людині дає подих тут і зараз, ну зовсім недовго вже чекати до перемоги. І людина трошечки оживає в якийсь момент.
Тобто це помилкою було на початку війни от, говорити про 2-3 тижні?
Ні, ніколи, ні.
Це ж терапія, ні?
Завжди треба оптимізувати, завжди потрібно.
А.
Я ж нагадаю, той же Франкл, раз сьогодні на ньому почали, я почав, то я і на ньому буду продовжувати.
Ну, гарний приклад.
Він же не просто закінчив цією фразою, треба фокусуватися на сьогоднішньому дні, не очікуючи від завтрашнього невідомо чого.
Угу. Угу.
Він же також говорив, і роби щось для цього, плануй щось, про щось мрій. Не можна не мріяти, якщо ти не говориш, це завершиться. Ну, не 2-3 тижні, не 2-3 місяці, ну просто це завершиться. Значить, плануй, мрій і <clears throat> оптимізація, закидання цієї ідеї. Перемагаємо, рухаємося, важко, боляче, з втратами, але ми рухаємося до своєї мети. Оця оптимізація, вона потрібна. Ну не можна сказати, біда прийшла, прийшов до нас величезний монстр, яка має таку-то армію, таке, і все, ручки вверх, і тому ми доказали, що ми можемо рухатися вперед. А значить, оптимізувати. Звичайно, говорити тиждень-два, ну людина критична розуміє, що зайшло тисячі танків і так просто їх вибити неможливо. Але оптимізація потрібна. І оптимізація не просто там на державному рівні, а індивідуально в кожній голові.
От дуже влучний коментар під постом Ірини Верещук. Пані Ірино, не лякайте людей, бо поїдуть останні. Чи може заява влади про затяжну війну знову спонукати частину людей виїхати з батьківщини або навпаки затягнути переїзд назад? От у мене серед моїх знайомих є такі, які, ну що, ти щось чула там, коли у нас закінчення? Бо ми думаємо, вагаємося, чи все ж таки прийняти рішення залишитися вже назавжди, освоїтися в якійсь країні, або ж таки чекати переїхати. І вони ось так балансують, переїжджати все-таки в іншу країну вже жити остаточно, пускати коріння, чи все ж таки повертатися в Україну.
А в мене дуже багато зараз пацієнтів по всій Європі і вже Північна Америка, де тільки їх немає. Я ж говорю, я за день буваю в кожній точці планети Земля. Майже в кожній точці, ну, мегаполісів. І ситуація приблизно однакова, але не ситуація в Україні, а ситуація там в них.
Угу.
Наскільки вони адаптувалися, наскільки асимілювали, наскільки починається дискомфорт. Є люди, які виїхали з грошима, забезпечені, діти і до того навчалися, і вони мріють повернутися в Україну, тому що не можуть там звикнути, от не можуть привикнути до цього менталітету, інтегруватися і так далі. І виникає куча конфліктів, в тому числі в голові, вони намагаються вернутися. Тому я не зводив би лише до України, лише до того, що відбувається. В кінці кінців є слово, зараз придумаю нове слово, контрольована війна.
Є неконтрольована, є контрольована. Є неконтрольована, коли навіть сирени не звучать, початок війни, згадайте. Навіть сирени не звучать і всі ракети пролітають і так далі, тому що армія тільки починає творитися і ставати дійсно потужно. А є контрольована, коли дійсно система ПВО нарощується, захист нарощує і так далі, і так далі. І навіть звучить війна, і це страшне слово, але вона все більше локалізується і рухається, переміщається, переміщається. Да, Чернігів – це та біда, яка ще раз повинна наголошувати, що, не дай Бог, в мене також велике співчуття до мирних жителів, які йшли подивитися, відпочити або в церкву сходити, і тут звалилася ця біда на голову.
За даними червневого опитування соціологічної групи «Рейтинг», абсолютна більшість українців, а це 95%, впевнена, що Україна зможе відбити напад Росії агресора-терориста. А от близько 60% респондентів зазначили, що для перемоги у війні необхідний досить тривалий час. Пане Олеже, чи які ж тоді психологічні прийоми, дайте нам їх, будь ласка, які допоможуть якимось чином перелаштуватися зі спринту на марафон, якщо хочете, або, як пише от Ірина Верещук, на бій з 12 раундів, а не з трьох.
Тут, я перепрошую, ви вже говорили про це, але хочу ще зазначити. Знаєте, набагато, напевно, легше проживати цю війну тим, у кого не дуже змінилася ситуація в сім'ї, побут, робота. А для тих, для кого це кардинально змінилося, то їм найскладніше. От якраз таки, так?
Логічно.
Тобто у кого нічого по факту не змінилося, безперечно, стреси, шок, може прилетіти куди завгодно. Але от якраз таки давайте тоді трішки розмежуємо для тих, хто чекає, що може нарешті все налагодиться, нарешті повернеться додому, нарешті я зможу знайти роботу.
Ну, це те, що дає нас і окриляє, ну, дає нам тої сили дихати.
Але...
Бо як не думати про перемогу, яка має бути, ну, якомога ближче до нас?
Ну, це логічно, що про це потрібно думати, і для цього треба робити.
Ну.
І в тому числі отрезвлятися серед кави, сонця, дискотек і інше, отрезвлятися, що йде війна, йде велика біда, і що ти робиш для цього. Це не значить забороняти собі усміхнутися чи ще щось, але одночасно таке, ну розумієте, тут складне питання і не можна сказати однозначну відповідь.
Угу.
Дійсно, я би розділив для тих людей, яких мало що змінилося, хоча йде війна, але вона лишилася та ж робота, вся сім'я тут, кожного дня працює, стереотип не порушився, хіба що сирени його заганяють, бомбосховище.
Угу. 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 Угу.
А більшість людей, дуже багато людей розірвали сім'ї, і по статистиці війна зайшла в 4 з 5 сімей. Тобто реально зайшла родичами, рідними, переміщеннями, руйнувація і так далі. Для них зовсім інша порада. Звичайно, потрібно, перш за все, підтримувати зв'язки між собою. Це дуже важливо.
Угу.
Ми соціальні до неможливості. Це не українці, це взагалі еволюція так зробила нас соціальними.
Є зараз велика біда, про яке ми говорили минулий раз, це розлучення, а значить тому, що дистанціюються рідні люди, стають чужими один для одного. Тому як тільки можеш підтримувати відносини, якщо робота завершилася, планує щось інше. Я розумію, що цифра, яка звучала, мене колись вразила, що кожних півроку війни залишає 600 тисяч українців на ПМЖ, постійному місці проживання за кордоном. І що та жінка, яка влаштувала дитину, а ще й безплатний чи пільговий коледж, і вона вже має роботу і навчається мові, вона скоріше потягне чоловіка до себе після війни, чим чоловік перетягне її назад, де треба відновлювати будинок, шукати роботу і чомусь подібне. Тут, звичайно, величезні соціальні програми. Але окрім великої магії, магія – це таке чудо в нашій голові, яке очікує, що дійсно от 2 місяці і все завершиться. Окрім великої магії, є ще логіка. Ви сказали, а скільки триває війна? У нас є історичний досвід. Вона не триває з 22-го, вона не триває з 22-го року, вона не триває з 14-го року. Як не з 14-го року? Так звернися до історії України. Скільки вона триває, скільки ми століть вже знаходимося в цій ситуації і все одно вижили, і ми все одно залишилися, і незалежна держава, і ми відстоїмо своє.
Скільки Росія... О! О!
Значить, століттями ми могли робити, а зараз ми починаємо говорити, ну, різні ситуації, я не знаю і так далі. Я знаю, що робити, жити. Знов той же, сьогодні третій раз згадую Віктора Франкла, але це геніальна людина. Він сказав, в чому суть життя? В самому житті. Продовжуємо жити, продовжуємо вирощувати, продовжуємо народжувати, продовжуємо навчати, продовжуємо планувати, навіть якщо тобі кажуть, та що ти там плануєш, та там невідомо що, та вони там не домовилися, та там гроші переливаються туди-сюди.
Тут і зараз.
Та ти живеш своє життя, ти не впливаєш на ці гроші. Ти реально роби сьогоднішнє своє життя.
Ну, за вашими спостереженнями наприкінці, да, українці стали більш стійкими за час повномасштабного вторгнення, і які якості стали класними і ті, що превалюють?
Чи, ну,
Однозначно більш стійкими. Якщо хтось каже, ми в гойдалках, я сам це повторюю, але треба оцінювати в цілому, наскільки розхитуються ці гойдалки. На початку війни вони розхитувалися значно більше. Синусоїда, глибоке падіння, розпач, я сам сидів на чемодані і дивився, близько бабахають чи не близько бабахають. Зараз як вже не бабахали над головою, правда, а все одно я вже нікуди не рву, і як був залишався в Києві, так і залишився в Києві. Тобто сила духу, хочете ви цього чи не хочете, моє особисте враження, вона краща.
О, а я вам скажу так, знаєте, що окриляє трошки? Що чабан буде у нас не через 2-3 місяці, а трошки раніше, через 2-3 дні, можливо. <laughs> І це гарна, добра традиція, яка, безумовно, трошки, але надихає.
так.
Олег Чабан.
Чабана вам всім у хату. <laughs> Ну, слухай, це ж...
О, це вже буде дорого коштувати. А сніданком можна.
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп.
Так, сніданку можна.
Спасибі, ми рухаємося далі, друзі. Це ваша точка опори.